Слава Україні! Вітаю всім підписникам. Ну ось сьогодні таке невеличке відео по замовленнях маток на двадцять п'ятий рік. Ну, я розумію, що до весни далеко, але попередньо я вже запис веду і досить давно на матки тих ліній, які буду виводити у двадцять п'ятому році. Ну, почнемо так по порядку. Буде вводитися лінія дев'ятнадцять, лінія вісімдесят вісім і нова лінія, яка вже мною провірена, досить гарна лінія, не уступає ні вісімдесят восьмій, ні дев'ятнадцятій, як по миролюбності, так і по медопродуктивності, і розвитку зимівлі. Це лінія номер дев'ять. А також для любителів карніки будуть виводитися карніка Штрьомера і карніка Пешець. Ну, карніка буде облітатися на Карпатці. На, на домашньому обльотнику буде частково е, трутневий фон і карніки, і Пешеца, і Карпатки. Трутневий фон. Ну і тут ще багато є пасік навколо, які також е, займаються карнікою. Так що трутневий фон буде, так можна сказати, п'ятдесят на п'ятдесят карніка Карпатка домашнього обльотника. На гірському обльотнику буде стояти всі батьківські сім'ї, вже того року вже заселені, підселені матки лінії номер дев'ять. Так що получав, так, ну, виходить, що лінійник буде, облітник буде лінійним. Все буде на дев'ятій лінії. Ну, думаю, цим докладніше, кого буде цікаво, це можна порозмовляти по телефону. Телефон буде вказаний у описі під відео. Ну, та, думаю, постійні клієнти вже знають мій номер телефону, вже спілкуємося. Я ж на, постійно на зв'язку. Ну, хіба що, можливо, бути зайнятий. Так, по, по чому? По, по, орієнтовно по цінах. Ціна зберігається двісті гривень за матку з домашнього обльотника і триста гривень за матку з гірського обльотника. Чому така так? Бо дехто кладе, кладе ціну і двісті п'ятдесят, і триста. Не той час зараз, щоб ціни піднімати. Це, так сказати, І галузь бджільництва вже в такому занепаді, що вже далі нікуди. І мед так, по такій ціні люди здають, що копійки, ще б, якщо за матку ще підняти ціни, то взагалі, я не знаю, що то, чи вийде шкіра за випивку цим взагалі займатися. Так, ну я відео просто експромтом знімаю, так що я просто говорю, як, так, як спілкуюся, як, як звичайно. Ну що, на, по термінах замовлень маток. Оскільки вже на перші матки вже замовлення вже прийнято, як за, на, по Україні, так і за кордон, то терміни, в яких зараз на даний момент я вже записую, це кінець травня. Кінець травня. Це ще можна записатися, хто швидше запишеться, то, звичайно, швидше і у, у черзі буде. Я не, не сортую, ага, той мені кращий, той гірший. Людина записалася в чергу. Так її черга підходить, я телефоную і там домовляємося. Там. Ну, людина просто наперед знає, коли, щоб вона до неї матки вже готовиться їхати, щоб вона підготовила то все, щоб, а ні, що я вже відправив, тому людині дзвоню, а тут і матки їдуть. Ну, це ну, несерйозно. Люба людина має мати орієнтовно наперед знати, як, коли ті матки будуть, щоб... Я, наприклад, буває таке, що неможливо через погодні умови. Так як того року, цього року, що можна вважати, двадцять четвертого, були приморозки, невеличкий приморозок, ну, а я втратив близько ста п'ятдесяти маток. Що матки повинні були би поїхати замовникам, а це, як самі розумієте, яке це відставання. Це тиждень-півтора до, до двох тижнів, залежно від лінії, яка була закладена, це відставання йде. Це просто, ну... Так що я кажу, я говорю терміни, які я приблизно можу, з розрахунком того, що я постійно закладаю лишні матки, щоб був резерв якийсь. Буває так, що матка не доїхала по дорозі, буває так, що... Так, в основному буває таке, ну це дуже рідко, але буває, що не доїздить просто-напросто. Чи через температурні умови перевезення, чи там, можливо, там рядом стояли якісь речовини, які також пошкодили матці. Це буває таке. Буває таке, що от відправляю я матку, матка вроді би нормально в мене сіє, а приїж... ну, не відправлю я матку, яка сіє трутня. Це Це нонсенс просто. Матки відправляються всі перевірені, які вже я бачу по засіву. Буває так, що навіть ще розплід не закритий, але вже перед закриттям вже то його. Я бачу, немає трутня, вона не сіє трутня. А через ті перевезення, через температурний режим матка просто... Є такі випадки, що то його, ну, це я кажу, це є на це страховий фонд. Я кажу одно, що репутація вище всього, бо тому що можна виграти сьогодні копійку, а завтра втратити тисячу. Так що це таке. Ну, по... Зараз зберу цю думку, може ще щось нагадаю. Ну от, ну і по замовленню, щоб я, щоб я був впевнений, що людина дійсно замовила, чекає мої матки, і, і людина знає, що вона матки отримає, ну, бажана передоплата, все таке, невелику суму визначаєте самі. Потім вже перед відправкою ми вже зв'язуємося, тому що я попереджу, що матки будуть їхати, тоді проводиться повна оплата і матки їдуть. Відправка буде новою поштою. Укрпоштою я не працюю з матками, тому що, по-перше, Укрпошта матки вже не приймає. А по новій пошті, самі розумієте, там їдуть запчастини, сувеніри, ну, самі розумієте, так. Так що таке то. По цінах я вже сказав, що там домашня двісті, а гірська з горів триста. Це так я озвучую попередньо. Тому що ту ціну, тому що так зараз близько по цих цінах, це якраз, ну, нормально менш більш ціна, щоб, то, е, щоб береглася ціна, ну це, звичайно, передоплату оплачуєш матку, то його матки, воно вже по цій ціні вже поїде, які вже оплачено. А вже дорожче не буде. Ну, можливо, ціна навіть і зросте, бо тому що зараз, в теперішній час, і індекс інфляції, індекс цін на півроку наперед спрогнозувати це не, нереально. Просто. Тому я кажу, поки так. Ну і так. Ну, якщо буває таке, що людині, людина, не Бог, сталося щось, то всякі життєві обставини, що якщо, наприклад, людина внесла передоплату, а так сталося, що її матки вже не потрібні, плата повертається, це не проблема. Були такі випадки, що людина, наприклад, не могла через зайнятість на роботі е, отримати матки і їх підсаджувати. Повернув передоплату, то проблем немає. Якщо людина зараз дивиться відео, може написати коментар, підтвердити це. Це таке. Я кажу, я тим, тима, тима гривнями далеко не забіжиш. Так що попередньо таке. Ну і що? І думаю, що ми цього року ще проведемо кон... новорічний конкурс. Хоча я казав, що буде після перемоги, ну, Хоч трошки щось буде. Невеликий розіграш, але зробимо. Так що на цьому це відео коротеньке закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!